У краєзнавчому музеї презентували виставку «Гуцульщина барвиста». В експозиції творчі доробки знаних майстринь ліжникарства Наталії Потяк, Любов Пониполяк, Надії Копчук та Богдани Шрайбер. У своїх виробах мисткині використовують натуральну вовну, поєднують традиційні техніки ткацтва з власними орнаментальними мотивами. Це створює неповторні твори, які водночас мають естетичну і духовну цінність.
Дуже би хотілося, щоб наші традиції не вмерли, щоб ми це могли передавати з покоління в покоління, щоб так, як, наприклад, моя прабабуся, вона також цим займалась, вона дуже файно шила гуцульські сардаки.
Серед робіт Любов Пониполяк – ліжники, килими, бесаги, гуцульські сардаки, пояси тощо. Декоративно-прикладним мистецтвом займається з дитинства. До роботи підходить відповідально та з особливими ритуалами.
Завжди починаємо роботу з молитвою кожен раз, щоб Бог допомагав, щоб все було мирно і щоб скоріше то робилося. Ну і співанками. Також любимо співати наші гуцульські співанки. За верстатом, коли я чу, постійно співаю, і то мені легше.
Народна майстриня Наталія Потяк із Яворова, що на Косівщині. Займається ліжникарством майже тридцять років. Любов до творчості їй привила бабуся.
Це я переткала ліжник з свого взору своєї вишиванки. Соняхи його назвала. Хотіла помістити три, але поміщу. На перший раз не далося три, бо, бо це дуже вовна, то є вовна. Воно собі є ниточка більша.
Богдана Шрайбер теж майстриня із Яворова. З дитинства спостерігала, як за верстатом працює її мама Ганна. Каже, тоді ткацтво здавалося їй трудомістким. Проте крізь роки Богдана повернулася до рідного села та почала займатися родинним ремеслом.
Перше, що я почала, це працювати з кольорами. Тобто на той час це були там, ну, скільки, десять кольорів таких, які використовували всі. <clears throat> Я почала трошечки кольори фарбувати в інших тонах і удосконалюватися в кольорах. Коли я починала їх викладати вже певно на певному виробі, то мені почало подобатися це все більше і більше. Ну, тепер я не уявляю життя без цього, якщо чесно.
Карпатське ліжникарство занесене до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.